Олімпійський зорепад Хмельницький приймав учасників ігор різних років. До виступу у «Золотій Євролізі» готуються волейболісти з Городка. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» покажемо, як у місті змагалися сильні духом і тілом. Головним суддею старту виступив стронгмен Василь Вірастюк. Вітаємо! Приєднуйтесь! Шестеро гравців волейбольного клубу «Епіцентр Подоляни» у складі збірної команди України готуються до матчів «Золотої Євроліги». Вона, нагадаємо, стартує 18 травня. Перша зустріч у рамках розіграшу відбудеться зі збірною Румунії. На збори до Польщі, які передували старту, вирушили бізони Владислав Діденко, Євген Кісілюк, Олександр Наложний, Максим Дрозд, Олександр Коваль та Данило Уривкін. Останні у складі «Епіцентр Подоляни» цього ігрового сезону здобули два трофеї та срібло чемпіонату України у Суперлізі.
Сезон є непоганим з тими проблемами, які ми мали під час нього. Да, ми виграли суперкубок, да, це старт сезону, напевно, да, початкова така сходинка, яка нам вдалася. Потім нам вдалося виграти Кубок України, да, це трошки вже в інший формат змінився. І приймали всі команди, які існують зараз на даний момент в Україні. От, тому це вперше, здається, в історії нашого клубу, тому це теж супер. Так, і ми в фіналі в достойній боротьбі програли нашому на цей момент, да, там, такому опоненту головному, да, Прометею, вітаю їх з цією перемогою, але ми боролися до кінця. Ну, тому можна, звісно, максималісти ми всі, і поставити перед собі там не всі галочки, да, такі зелені, але все одно все було непогано, волейбол живий і команда, і клуб рухається в правильному напрямку.
Додамо, що спортивний директор клубу з Городка є асистентом головного тренера збірної, а от хмельничанин Олег Плотницький цьогорічний старт пропустить. Волейболіст пояснив свою відсутність у лавах національної збірної бажанням взяти перепочинок після важкого ігрового сезону. Нагадаємо, у 2024-му формат «Золотої Євроліги» відрізнятиметься від попередніх років. Команди-учасники не будуть розподілені по групах. Тепер вони мають зіграти між собою по два матчі.
Це цікавий формат, і кожен має проявити себе, от, як зможе.
Хмельниччина перша у командному заліку серед чоловіків. На чемпіонаті України з важкої атлетики представники області здобули дві золоті нагороди. Їх завоювали Андрій Божук та Богдан Бурячик. Перший у ваговій категорії 96 кілограмів, другий – 102 кілограми. Жіноча збірна Хмельниччини замкнула топ-10. Єдине золото належить Надії Шпільці.
Підготовка у мене завжди на посиленому рівні, тому і виступи гідні. Кожні змагання, кожен Кубок України, кожен чемпіонат України зараз проводиться на підтримку Збройних сил України. Тому ми, як спортсмени, маємо прославляти нашу Україну і завдяки нашим Збройним силам України. Тому ми їм дуже вдячні, і я пишаюся тим, що я маю змогу виступати. Я пишаюся своїм чоловіком, що він знаходиться в гарячих точках, що він стоїть на захисті, тому це для мене була дуже високою планкою. Чемпіонат України на підтримку Збройних сил України – це висока планка завжди. І тим паче кожні змагання мої – це якийсь відбір. Тобі ж або на чемпіонат Європи, або на чемпіонат світу.
За інформацією представників Федерації важкої атлетики Хмельницької області, загалом збірну команду краю представляли 14 спортсменів. З них двоє виконали норматив майстер спорту України. Майстер-клас від чемпіона світу та Європи дзюдоїст Георгій Зантарая завітав у Хмельницький. Для спортсменів-початківців та тих, хто вже виступає на всеукраїнській спортивній арені, продемонстрував коронні прийоми та відповів на запитання атлетів. Що цікавило дітей – миттєвості зустрічі учасника Олімпійських ігор із наймолодшими дзюдоїстами. Далі. Коротке вітальне слово і одразу до справи. Зі спільної розминки розпочав майстер-клас для юних дзюдоїстів чемпіон світу та Європи Георгій Зантарая. Пробіжка, стрибки, перекиди вперед та назад, вправи на розтяжку і усе разом із учасником Олімпійських ігор.
Раз, два, три, перейшли, да?
Семирічний Ілля Гарбарець та його дев'ятирічний брат Данило займаються дзюдо кілька років. Зізнаються, коли мама є чемпіонкою світу та призеркою Європи, по-іншому бути і не могло.
Мрію, щоб я став самим сильним дзюдоїстом.
Ілля працює у парі із Іванкою. Дівчина 3 роки у цьому виді спорту, є учасницею та призеркою змагань. Розповідає, чемпіона світу Георгія Зантараю бачила лише по телевізору та на світлинах.
У моєму залі на дзюдо є плакат. Він висить і всі бачать його і дивляться і згадують цього спортсмена. Була рада його зустріти. Мені найбільше вразили всього прийоми. Були технічні, класні, і я хочу їх аж спробувати.
Учасниками майстер-класу стали понад 150 вихованців спортивних шкіл ДЮСШ «Авангард», «Динамо» та СК «Новатор». До півторагодинного тренування із олімпійцем спершу долучилися юні, потім дорослі атлети.
Між мною і моїм суперником немає дистанції. Я максимально його прижимаю до себе. Між його груддю і мною не повинна бути дистанція. Я прижав.
Це єдиний чемпіон світу як на Україні, так і на теренах всього Радянського Союзу, якщо взяти розвиток дзюдо. І він сьогодні погодився провести майстер-клас для діток нашого міста Хмельницького. І спортивна школа «Авангард» надала спортивну залу для того, щоб дітки мали можливість потренуватися, послухати такого досвідченого спортсмена, наставника. В цій залі дійсно ще не було спортсменів такого рівня. Я думаю, що це тільки початок.
Георгій Зантарая каже, у Хмельницькому не вперше, приїздив сюди років зо 5 тому, має на меті спортивними майстерками охопити якомога більше міст України.
Дуже багато їздимо, дуже багато ми спілкуємось, популяризуємо в першу чергу наш вид спорту, який є дуже крутим. Дзюдо дуже прогресує кожного року. Я коли починав займатися, у нас інші були правила дзюдо, зараз зовсім інші. Спортсмен сьогодні може більше заробити, спортсмен більше може де побувати, досягти великих результатів. 24-й рік, звичайно, це олімпійський рік. Я хочу кожному атлету нашої країни побажати великої золотої перемоги. Це дуже важливо для нашої країни і для спорту теж.
Прийшов на тренування у восьмирічному віці, улюбленого прийому немає, а щоб стати чемпіоном, потрібно слухати тренера та батьків. У рамках майстер-класу олімпієць відповів і на питання юних спортсменів.
Я навчався в школі, звичайно, всі мої однокласники пішли туди, одна секція була. І у мене друг був, і сусід мій. І він мені сказав, пішли разом на дзюдо, і я пішов.
До слова, у Хмельницькому традицію проведення майстер-класів для юних дзюдоїстів місцева федерація запровадила у 2023-му. Кажуть, далі буде.
Провели Кубок Поділля, на другий день ми провели майстер-клас, на якому були присутні Геннадій Білодід, неоднократний чемпіон Європи, і Гончух, двократний призер Олімпійських ігор, і Дребот, учасник Олімпійських ігор. І от ми цю традицію тримаємо, проводимо. Діти рівняються на таких людей, як Георгій Зантарая, як той же Геннадій Білодід, як той же Гончух, як той же Лисюк, ті, які люди доходили до вершин.
Наступного дня після майстер-класу учасник Олімпійських ігор Георгій Зантарая взяв участь у благодійному забігу. Долучилися до старту разом до перемоги вихованці спортивних шкіл міста. Також титуловані атлети з Хмельницького. Це переможці та учасники Олімпійських ігор, веслувальник Сергій Нагорний, фристайлістка Ольга Полюк та борчиня Людмила Головченко.
Дистанцію зробили таку, щоб могли пробігти і старші люди, і маленькі дітки, які сьогодні прийняли участь у нашому пробізі. Ми кошти передаємо благодійному фонду «Волонтери Поділля», які допомагають нашим воїнам-хмельничанам.
Саме спорт, забіги дуже добре об'єднує людей.
От він мотивує до активного способу життя, ну і згуртовує на рахунок тих потреб сьогодення. У нас війна. Надіюся, що це буде тільки масштабуватися, збільшуватися, більше людей буде брати участь. Тому що це не тільки для благодійності, для ЗСУ, це і для нас в тому числі.
Бігуни долали дистанцію 2,5 кілометри парком імені Михайла Чекмана.
Займаюся вільною боротьбою. Я почув, що це благодійний фонд збирається на ЗСУ і хочу підтримати наших хлопців.
Ходжу на легку атлетику, а 2,5 кілометра – це для мене і невелика, і не маленька <laughs> дистанція.
Додамо, за 2 дні благодійних стартів, майстер-класу та забігу організатори зібрали понад 33 тисячі гривень. Їх спрямують на закупівлю дронів. Із рахунком 3-0 закінчився матч між ФК «Поділля» та «Діназом». Гра відбулась у рамках восьмого туру чемпіонату України серед команд першої ліги у групі вибування. Відкрив рахунок у поєдинку Олександр Сніжко. До слова, його гол став дебютним за хмельничан. Продовжили забивати подоляни у другому таймі. Відзначилися Іван Оробець та Максим Куліш. Після перемоги над суперником ФК «Поділля» піднялось на першу сходинку у групі вибування, де на 1 бал випереджає Буковину.
Здорово переміщались, тактично правильно діяли. Да, Діна створював небезпеку, але ми десь на контратаках грали. Більше, коли забили перший м'яч, зрозуміло, що нам можна більш, скажімо, тактично нижче сісти і шукати зони впереді. Да, ну, настанову на гру хлопці виконували, скажімо так, на 90%, тим я і задоволений.
Поділля у передостанньому турі сезону 2023-2024 зустрінеться із запорізьким «Металургом». Дата поєдинку – 19 травня. Першоліговий «Епіцентр» здобув 1 бал, а «Агробізнес» поступився у матчі із лідером. У групі «Чемпіонська» відбулись чергові поєдинки. Підопічні Сергія Нагорняка на полі зустрілись із «Вікторією» із Сум. Кам'янчани були близькими, щоб відкрити рахунок, та м'яч вперто не летів у сітку. А от господарі шансом скористались. Після влучання у штангу та воротаря «Епіцентру» м'яч залетів таки у ворота. Зрівняли рахунок кам'янчани у другій половині матчу. Епіцентрівці впорались із захистом «Вікторії», зорієнтувався у штрафній суперника і поцілив у ворота сумчан Данило Кравчук. 1-1.
Ми не мали права програвати сьогодні, розумієте? З стратегічної точки зору. Ну, у нас ще два тури є, і ми дивимося, я ще раз кажу, від гри до гри.
Я казав хлопцям, що кожне очко має дуже велике значення, незалежно чи одне, чи три. А вже на таблицю будемо дивитися потім. Да, у нас є трохи маленька перевага, але ми на це не акцентуємо увагу.
Черговий суперник «Епіцентру» – «Інгулець», який вже забезпечив собі місце у прем'єр-лізі, а «Агробізнес», який напередодні поступився «Інгульцю» із рахунком 0-3. У дев'ятому турі вдома зіграє із Полтавою. Матч призначений на 18 травня. Школяр з Хмельницького посів третє місце у фінальних змаганнях зі стрільби з лука, що відбулись у рамках шостої за ліком літньої гімназіади України. Іларіон Крупеня вперше спробував свої сили на старті. Крім нього, на гімназіаду вирушили лучниці Олена Пиріжок та Дар'я Воловик. Яке підсумкове місце здобула збірна Хмельницької області, розповімо далі. На тренування із наплічником, що важить майже 10 кілограмів. В останньому лук, стріли та необхідні елементи для занять. Це все 16-річний хмельничанин Іларіон Крупеня брав із собою у Львів на літню гімназіаду. В особистих змаганнях зі стрільби з лука серед юнаків посів третє місце.
Під час боротьби я зміг вибити двох збірників. В фіналі ми дійшли з суперником до перестрілки. В перестрілці теж були дуже близькі попадання в обох, але в мене виявилося все ж таки ближче. Незвичні відчуття. Перші такі великі змагання, коли я вже виріс хоч на якийсь рівень на вулиці, бо до цього був теж на вулиці, але як тренувальне було, а тут вже змагався. І дуже гарні відчуття, що забив і отримав нагороду.
Іларіон представляв на гімназіаді ліцей номер 6 імені Назара Макаренка, спробував свої сили спортсмен й у міксті. У парі з Дариною Воловик посіли дев'яте місце. За підсумками фінальних змагань команда Хмельницької області у стрільбі з лука набрала 78 очок і посіла восьму сходинку.
Гімназіада – це змагання, які проводить і організовує Міністерство освіти і науки. Це комплексний захід, який залік проводиться по багатьом видам спорту, між областями, між школами. Трошки інше відношення, трошки інший формат, ніж ми звикли в спорті. Але знову ж таки це важливий захід, всеукраїнські змагання, які додають і можливості відчути адреналін, поборотись зі спортсменами. І далі набагато спокійніше можна виступати вже на простіших і всеукраїнських змаганнях, і в перспективі їхати за кордон на змагання міжнародні.
І ще одна підопічна Віктора Галазюка та Вікторії Коваль Аріна Федорова. Дівчина у квітні вперше спробувала свої сили на міжнародному старті. Виступала у Словенії на Кубку Європи у складі молодіжної збірної України. Змагалася у неолімпійському блочному луці. Здобути нагороди спортсменці не вдалося, чого, зізнається, не скажеш про досвід.
Дуже нервувала, що я розумію, що не потрібно було цього робити, але через те, що не нервувала, результат, звісно, був менший, ніж я стріляю, ніж я очікувала, але тепер я знаю, що не потрібно нервувати і все буде добре. Ну, так само, як на змаганнях тут в Україні. Бо в Україні тут я не сильно нервую, бо я вже звикла, а там було, ну, дуже хвилююче.
Наразі спортсмени продовжують тренування. Останні відбуваються від 3 до 6 разів на тиждень. Найчастіше, кажуть тренери, зі стрільбою з лука поєднують кульову. Тож вправляються як у тирі, так і просто неба. Щодо дистанції, то тренуються влучати у ціль на відстані до 60 метрів. На виїзді відіграли, на черзі домашні поєдинки. Хмельницькі клуби «Хелпікс» та МФК «Урбан» розпочали виступ в 1/4 фіналу чемпіонату України у другій лізі. Перші протистояли команді з Дніпра, їх здолали із рахунком 4-2, а от МФК «Урбан» мірявся силами із МФК «Яско» з Вінниці. У першій зустрічі перевага була за нашими суперниками. Друга зустріч у рамках чвертьфіналу між командами відбудеться у Хмельницькому попередньо цього тижня. 15-та за ліком всім бізнес-ліга фінішувала. Старт з міні-футболу відкрив змагальний сезон просто неба для футбольної спільноти Хмельницького. Баталії на майданчиках зі штучним покриттям розпочалися у квітні. Тоді у боротьбу вступили 16 команд. Після групового етапу на колективи, які посіли перше, друге місця, чекала «Голден Ліга», третій, четверті – «Сілвер».
Тривалість цих матчів так було поділені, що за один день було зіграно і деколи декілька турів, і минулого тижня було зіграно і тури, чвертьфінали, тобто так за три таких тижні, три вікенди було відіграно всі основні поєдинки.
Головним переможцем всім бізнес-ліги стала команда СФГ «Поділля». Вони у фіналі здолали «Кардів». У бронзовому матчі все вирішила серія післяматчевих пенальті, адже в основний час «Епіцентр К» та «Поділля Метис» розписав безгольову нічию. За її підсумками перемогу здобули будівельники. У Сілвер-лізі кубок завоювали гравці «Ковчега Ікс Сіті».
Цей турнір є престижним для команд, бо це шанси поборотися за нагороди і разом з тим підготуватися до літнього сезону з міні-футболу, оскільки відразу після нашого турніру стартує чемпіонат міста. І цьогоріч у нас 16 команд, склад досить непоганий. За всю історію лише команда «Бірлога» змогла здобути приз двічі поспіль, а так кожного року у нас новий чемпіон. Тобто інтрига тут завжди на високому рівні.
Гравець СКЦ «Плоскирів» Андрій Яткевич у символічній п'ятірці сезону. Хмельничанин набрав понад 26 очок, чим і забезпечив потрапляння у збірну. Загалом сезон для хмельничан можна назвати успішним. Підопічні Наталії Довгань дійшли до фіналу чотирьох Всеукраїнської баскетбольної ліги серед юнаків 2010 року народження. У напруженому бронзовому матчі поступилися клубу «Прометей Слобожанське» із рахунком 74-82.
Наш провідний тренер – це Довгань Наталія Анатоліївна, має 2010 і 2011 рік народження, які тренуються насправді 6 разів на тиждень. В цьому році ми двома командами 10 і 11 року народження приймали в чемпіонаті України, а це 22-й чемпіонат України з баскетболу серед дітей. І він проходив, перша частина – це були все обласні змагання, де ми стали переможцями, і надалі вже всеукраїнський чемпіонат. Він складається близько з 30 команд, і ми були однією з цієї команди. Насправді, підбір гравців і 10-го, і 11-го року народження у нас досить потужний. В минулому році, наприклад, 11-й рік у нас був четвертими. В цьому році 10-й рік вирішив не відставати і всіми силами подолав 4 етапи відбіркових і війшов в фінальну частину. Якщо ми говоримо, наприклад, про Ужгород, то Ужгород, він являється віце-чемпіоном Європи і минулорічним переможцем дитячої ліги. Дніпро і Прометей, так само з міста Слобожанська, це біля Дніпра, це спортінтернати з величезним фінансуванням, і ми були четвертою командою. Вважаю, що це величезний успіх наших дітей і стимул для подальшого розвитку. На цих іграх був присутній представник федерації, який займається безпосередньо формуванням збірних команд України. І поки що за попередньою інформацією, двоє наших гравців потрапили до складу національної збірної України.
Переможницею старту стала команда з Ужгорода, яка у фінальному матчі на 2 очки випередила СДЮСШОР з Дніпра. Додамо, що у фінальну частину юнацької баскетбольної ліги серед юнаків 2010 року народження приймав Хмельницький.
Навколо України за 96 годин подолали за 49. Фінішував всеукраїнський челендж, ініційований представниками спортивного руху «Джуніорс». Відповідно до умов, учасники мали приєднатися до мобільного застосунку «Страва» і пішки на двоколісному або ж бігом назбирати необхідні метри. А це символічна дистанція, що дорівнює державному кордону нашої країни. У підсумку активні українці виконали челендж двічі, адже за 4 доби пройшли два кола рубежем України.
Juniors – це завжди про рухову активність, це завжди про ментальне здоров'я і завжди щось патріотичне. Власне, наша задача зробити так, щоб кожна дитина починала з маличку відчувати силу в командності і силу в єдності. І багато наших челенджів, флешмобів засновані саме на оцьому єднанні. Нам дуже важливо, щоб кожна дитина розуміла, де б вона не знаходилася, вона є частинкою великого цілого. І тільки разом ми зможемо досягнути чогось дуже крутого. Такі челенджі дають нам всім розуміння, як от з таких маленьких крапельок ми можемо створити цілий океан. Океан любові, океан перемог і океан гарних спільних ідей.
Хмельницький приймав учасників благодійного заїзду «Національний флеш 2024 Поділля». Наше місто було фінішною точкою велосипедистів, а стартували вони одночасно з кількох міст України. Метою учасників було подолати за добу не менш ніж 360 кілометрів. До заїзду приєдналося 16 команд, у кожній від 3 до 5 учасників. Організували захід представники велоклубу «Поділля». Участь у ньому була платною. Половину коштів перерахують на потреби війська.
Наш Хмельницький велоклуб «Поділля» вперше в своїй історії організовував велоподію загальнонаціонального масштабу, національний флеш, який проводиться не тільки в Україні, а він проводиться по всьому світі, у більше ніж 200 країнах. Географія дуже широка: Дніпро, Кременчуг, Полтава, Суми, Київ, Львів, Рівне, Дубно, Хмельницький, звісно. Від Хмельницького було найбільше 10 учасників.
Хмельницький приймав всеукраїнські змагання серед ветеранів «Сильні України». Долучилися до старту понад 100 учасників з різних регіонів нашої держави. Змагалися у 5 адаптивних спортивних дисциплінах. В одній із них, а саме ейрбайк, було встановлено рекорд України. Належить він представнику Рівного. У списку медалістів і хмельничани Олександр Маковей, Віктор Шинкарук та Олександр Дармороз. Головним суддею всеукраїнського старту серед ветеранів став Василь Вірастюк, володар титулу «Найсильніша людина світу 2004».
Пауерліфтинг саме жим лежачи, аеробайк, гіря, веслування на концепті, стрільба з лука.
командне веслування. Ну, є ще декілька видів, але для цього потрібен або стадіон, або плавальний басейн. Не результат тут, головне перемога над самим собою, тобто безпосередньо участь кожного ветерана окремо.
Росте зацікавленість, росте регулярність і кількість учасників ветеранів. На жаль, кількість ветеранів, особливо з ураженнями і ампутаціями, дуже велика, але якщо вже є наші захисники з ампутаціями, то спорт один із найкращих варіантів і інструментів їхньої ресоціалізації.
Наші ветерани, ну, дуже відкриті, дуже цілеспрямовані, навіть заряджають тих людей, які не отримали травм, але вони не можуть себе настроїти на заняття спортом. А ці хлопці мотивують. В нашій команді всі представники нашого підрозділу БСО НЕ, Ошебелють, всі пройшли бойовий опит, у всіх є, воювали на Донбасі, також завжди займаються спортом, ведуть здоровий образ життя і намагаються своїм прикладом показати, що ми сильна нація і ми переможемо.
Завершить програму гімн богатирів Федерації стронгмену України у виконанні Василя Вірастюка. Разом до головної перемоги. Слава Україні!
У спеці й холоді, дорогу молоді, країни матері. Одним словом, до чого я вів? До того, щоб досягти мети і досягти нашої спільної перемоги, потрібно бути всім разом. Тому що всі разом ми є величезна сила.